А ну мені скажіть, колись була така повінь, що аж хати забирали то.
А у нас дерево забрало було, у нас хата вже ще курна була, ще стародавно. Тато вже був на війні, як оженився, прийшов з війни, то ж много було дітей у нас, та й вже лісу надбав на хати, на чураки. І повінь тоді в 39-му році, то така була повінь, що в такої ще світ не видів. То забрало, там хата була на березі, аж там у Петеркових, то забрало хати, много стайнів позабирало, і в нас був ліс, так високо був над березі, там я жив тулів. Забрало ліс на хати, весь ліс забрав. Страшна. І то десь хмара прорвалася, така надійшла, і така чорна, і така проливно, як.